Всім привіт! І я все-таки вирішив зробити собі драбину з шнурка та дерев'яних перекладин. І в мене є шнурок, я його перекинув за потрібну мені гілку. Залишилось лише зав'язати вузли і пропхати в ті вузли перекладини. І тільки подивіться, що в мене вийшло. На ту гілку я хочу повісити собі драбину. І мені зараз дуже важливо зробити вузол напроти вузла, щоб все було рівно, а не щоб такі перекладини десь були перекошені. Ну і коротше, я коли рахував, я вирахував 7 метрів. Але коли я вже розмотував шнурок, і я подивився, і мені навіть хватає й 6 метрів. Тому що на один вузол не потрібно аж так багато, і от ще тут по землі валяється. Їх потрібно так зрівняти. Отак, і вже робити вузли. І буде готова в нас драбина. Ну що ж, поїхали. Ну і от, отакі от вузли мені потрібно в'язати. Як ви видите, я в'язав один напроти одного, щоб отут поміщався отак перекладина. Така поміщалася, і щоб все було рівно, не отак якось перекошено. Коротше, далі потрібно ще десь, наприклад, тут, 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 тут і ще там далі зав'язати вузли. І потрібно ще буде покласти перекладини, але я навіть не розумію, як я туди залізу. Хіба що зроблю тут два вузли, тут два вузли, сюди перекладину, сюди перекладину, залізу на цю перекладину, потім на цю, ні, спочатку на цю, далі зроблю тут вузли, далі залізу на цю, тут покладу перекладину і так далі. Коротше, погнали далі робити вузли. Коротше, я поняв, що марно закидував шнурок за гілку, тому що якщо я тут покладу перекладину, то як я буду далі зав'язувати вузли? Ну, перекладина буде мішати перекидувати вузли. Тобто мені зараз потрібно буде зняти той шнур і в'язати далі вузли, потім перекидувати знову. Я багато сил витратив на те, щоб перекинути за ту гілку вузол, цей шнурок. І зараз його знімати. Ну, коротше, знімаємо його. Буду вже на землі його в'язати. Ну і от я зав'язав всі вузли. І мені ще залишилось перекинути за оту гілку, на якій буде висіти оця драбина. І ці вузли запхати перекладини дерев'яні. Мені їх залишилося десь знайти і зрізати, спиляти, зробити розмір, який буде для мене підходити, трошки більший, щоб все було зручно і щоб все було круто. І все.
І драбина буде готова. Зараз я перекину і з'єднаюся з вами. Коротше, я вже назад повісив, і появилася ще одна проблема. Отут я вже все розв'язав, і коли я перекидував, бачите, це все зав'язалося. Якщо я буду залазити і пробувати якось то розв'язати, це буде дуже тяжко, тому що я буду стояти на цих ступеньках, які тут будуть, і то буде затискатися, я буду якось пробувати то витягати, я не знаю навіть, як це зробити. Коротше, мені залишилося взяти пилу, піти по нормальні дерева, не по дерева, по гілки нормальні, які не вломляться, коли я на них стану. І знову з вами з'єднаюсь і будемо вставляти оці перекладини. Ну що ж, поїхали. Ну, от я вставив три перекладини, і ті дві перекладини я ще не вставив, тому що без допомоги стільця або чогось іншого я це зробити не можу. Ну, я думаю, ви вже поняли чого. От, коротше, я витратив отакий самий патик, ну, тонкіший, але такий самий патик, трошки довший витратив на оці три перекладини. Але мені ще потрібно зробити десь дві перекладини. Це перша перекладина буде десь тут, і друга десь отут, можливо. Це я так накидую. Мені потрібно прикласти оцей патик до отих перекладин і відмітити, і різати, щоб розміри цих всіх перекладин були однаковими. І ріжу я отаким от ножиком. Хоч він тупий, але мені багато не потрібно. Я пиляю, пиляю, отак кругом пропилюю і далі стукаю ногою. На місці спилу я стукаю ногою, і отой мені потрібен кусок, він відривається і не ламається, так як завжди. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. І давайте я спилю, зроблю ще дві такі перекладини і буду щось думати з тими штуками, щоб їх розв'язати якось. Для вас пройшла секунда, а для мене пройшов цілий день. І вчора я доробив драбину. Пробачте, що не показав, просто забувся. Зробив отаку от качелю, вона прям дуже крута, краще, ніж та тарзанка, набагато. Береш, перекидаєш ногу через ото, через ото тримаєшся двома руками за оцей шнурок і розхолітуєшся і колишишся. Так, вилазимо. Ще би що хотів вам показати. Ну, коротше, я ще тут отак прив'язав, бо коли я залазив, то драбина була десь отак скошена. Коротше, я думаю, пані, <clears throat> це я не буду зносити, нехай стоїть. Поки я ще можу на цьому кататися, я це залишу. І ще. Це нове місце для нашої лавки, і я ще тут приробив отаку от латку. Мені написали в коментах, і я це зробив. І ще, як ви видите, я прикопав ту всю землю, нехай ця лавка всідається, я ще на ній посиджу ще трохи, і вона всядеться нормально і не буде хулітатися. Ще отут був мурашник жовтих мурашок, я не хотів, щоб у них тут розлососився. Я просто взяв і зрівняв це Ну, тому що мені не потрібно. Я тут коли щось впав або щось таке, і на мене напали і покусали мене мурашки. Ні за що. Тому я просто взяв і переніс ту землю в інше місце. З мурашками і з тим усім. Коротше, як я буду
Буду по цьому залазити. Спочатку
потрібно навчитися, тому що коли я залажу, то це перевертається на цю сторону, і це дуже тяжко залазити. Коротше, я навіть не думав, що тут буде аж так тяжко. Ну, коротше, я залажу наверх, зачіпляюся руками за
ту гілку, на яку причіплена оця от драбина.
І піднімаю, ставлю ноги спочатку на оцю лату, потім на оцю, потім на оцю і перелізаю сюди між цими двома гілками. Тут ще я зроблю собі отаку от дошку, перекладу туди аж до мого сидіння. І коротше, то сидіння прям дуже-дуже зручне, там просто кайфово сидіти. Я не сиджу на тому місці. Ну, деколи сиджу, але там гірше.
Я сідаю от сюди.
На цю сторону сідаю, то прям дуже файно, дуже круто. Ще я тут почистив отуди, ще трошки почистив від оцих всіх колючок. І сьогодні я по
Необачності впав. Ну як по необачності? Я тут стояв собі, сів на
цю качелю, і я перевернувся на один бік і покотився туди, і ось що в мене вийшло. Мене колючки, ті, що я туди поскидував, подряпали просто отак аж. Я на один бік впав, на оцю руку, точніше, впав. Добре, що в мене були
в той час штани, бо я тоді ще би
подряпав
собі ноги, якби в мене
були би шорти, і тоді би було ще гірше. Ну, коротше, давайте закінчувати це відео. На цьому все. За це літо я вже зробив, що хотів. Можливо, буду там дороблювати, знімати відео ще про цю чіл-зону, але вже потрібно починати щось робити інше. Ну, можна копати землянку, можна щось інше, знімати якісь ігри. Ну і коротше, всім прощання, всім па-па, до нових зустрічей, не прощаємося.